Великий Бог, творить землі і неба, могутній цар, владико всіх світів, звертайся в тривозі до тебе, щоб ти мою країну захистив. Вона тремтить, мов зранена пташина, від болю й страху тріпотить крильми, з очей стікає в вічі сльозина. Вона, мій батько, плаче від війни. Вона, мій Боже матір'ю, ридає за сином, що звідтіль не повернусь, ніщо її сердечно не втішає те, що колись героєм назовуть. В країна плаче, Боже, на свіжо виритій могилі татуся. Він на війні життям платив собою, на смерть віддавши молоде життя. Мій Боже, гине на рід український, Ридають діти, плачуть матері. В підвалах темних, де немає світла, повітря, хліба, чистої води. В тривозі люди домівки залишають те, що нажили впродовж житті, себе самих дітей своїх спасають. Куди втечеш, якщо кром війна? Свистять в повітрі, смертоносні кулі. То тут, то там зривається снаряд. Ворожа армія все більше атакує, на нитошці висить людське життя. Мій Боже, люди дарма помирають, малі, дорослі, смерть не вибира, хвилює те, що ще тебе не знають, і не до тебе їх іде душа. Мій Господи, спаси нас і помилуй, кричить в країна, руки підійма. Можливо, ми так сильно провинились і заплатити маємо життям. Та в цій війні воно так мало важить, його так низько цінить автомат. Земля, мов дощ, червону кров вбирає, з розбитих шибок виглядає страх, тривожить серце кожен новий вибух, осколки граду смерть собі несуть. Небесне видно за клубками диму. І помочь якої люди ждуть. Так хочеться, мій Господи, спокою, отого миру, що недавно був, не цінували ми свою свободу, і ти війною спокій сколихнув. Я прошу Боже за свою країну, за тих людей, у кому лється кров, які сидять у сховищах без хліба. А залпера надстачу ти знову і знову. Над головою кулі пролітають, один за одним хлопчаки падуть. О Господи, помили нас, благаю, ти маєш силу зупинить війну. Ти батько мій всесильний і могутній, не раз Ізраїлю назустріч виходив. Коли Мойсей підносив небо руки, Ти їм противника давав перемогти. Поглянь з небес, ось руки підіймають. Сьогодні діти вибрані твої, в скорботі серця ми тебе благаємо, війну на Україні зупини. Там, де напились крові чорна і чути стогін матерів, батьків, де плачуть діти в темних підземелях, ти мир святий, їм Господи, пішли.